Твої переконання створюють твої результати. Коротко, що таке переконання? Це те, в що ти віриш. А якщо ти думаєш, що все навкруги класно, то воно класно і буде, навіть при гірших умовах. І, знову ж таки, та, полярно, якщо ти думаєш, що навпаки, що навкруги все не дуже гарно, все погано, все боже, трагедія, кошмар, то навіть якщо навкруги все буде круто, то ти не будеш цього помічати. Так що переконання можна змінити і над ними можна попрацювати. Це, знаєш, як в відомому прогнозі, в відомому гороскопі, типу, песимісти, розслабтесь, у вас сьогодні, як завжди, буде все хірово. Оптимісти, знову ж таки, у вас, як завжди, все буде круто. Обирайте, на якій ви стороні. Збережи собі, якщо хочеш розширити свої внутрішні рамки, повертайся до цього відео. А інколи, якщо хочеш більше, то підписуйся. А якщо хочеш, власне, попрацювати зі своїми переконаннями, а, і в тебе не виходить це самому зробити, самій зробити, так? А, пиши в Директ, давай познайомимось, проведемо першу безкоштовну коуч-сесію. А, і далі будемо рухатись по розширенню твоїх, твоєї свідомості до кращих твоїх переконань. Давай спілкуватись.